Пане Вадиме, українські воїни стримують наступ російських окупантів на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському, Мар'їнському напрямках. Здається, що це зведення, воно дещо повторюється вже багато місяців. Ну і, звісно, в цьому сенсі в нас не випадає ще й Бахмутський напрямок. Що ви скажете про те, що допоки не бачимо кардинальних змін не в плані темпів чи швидкостей того, що може відбуватися на фронті, чому саме ці все ще населені пункти чи точки на мапі стали такими ключовими і, в принципі, не випадають із зведення Генштабу?
Ну, в принципі, якщо ми говоримо про Бахмут, то е, з однієї сторони ми повинні розуміти про те, що протягом останнього місяця, може трошки більше, е, <clears throat> українські збройні сили справді змогли е, взяти е, ключові висоти навколо Бахмута і е, справді тримати під вогневим контролем Бахмут. Е, Але росіяни не виходять звідти, росіяни пробують перекидати туди нові нові підрозділи, тому що Бахмут – це не стільки воєнна історія, скільки символічна вже історія для росіян. Тому, в принципі, станом на зараз для них відійти від Бахмута, що було б логічно, <clears throat> рівноцінно, в принципі, отримати велику символічну поразку. Саме тому вони будуть туди перекидати найближчим часом нові і нові свої підрозділи. З іншої сторони, якщо ми говоримо про Лиман і Сватове, то там вони пробують робити контратаки для того, щоб розтягнути наші сили, для того, щоб, в принципі, змусити Україну перекидати частини, які б могли зараз під Бахмутом продавити російську оборону, перекидати їх саме туди під Лиман і під Сватове, для того, щоб, в принципі, не дати можливості нам рухатися вперед. Саме з цієї точки зору от, треба дивитися, власне, на все те, що відбувається зараз там. І ви вже сказали, я можу тільки повторити те, що відбувається неймовірно жорсткі, неймовірно тяжкі бої. Бої відбуваються фактично за кожен метр. І за великим рахунком, от, якщо говорити про те, як відбуваються зараз бої, це бої фактично за кожну лісопосадку. І при тому, що фактично неймовірно великі території, напевно, найбільші взагалі в світі зараз території просто заміновані. І особливо це стосується півдня України.
Пане Вадиме, вам не здається, що ми прийшли до того, ну, в принципі, може і давно це було очевидно, що велика біда, коли політики вирішують військові аспекти. Дивіться, вчора буквально президента С Ш А Джо Байдена питали про атакамси. В принципі, ми теж, напевно, та не є жодним чином військовими експертами, щоб сказати про їхню ефективність, наскільки вони потрібні, але їхній, на, на них був запит, зокрема, і від Генштабу, тому, скоріш за все, це озброєння потрібно. На що Джо Байден каже, дивіться, зараз більше потрібні Україні снаряди, аніж атакамси. В принципі, він правий, але одне одне не перекреслює. Можна було поговорити і про передачу як снарядів, так і, звісно, ракет з радіусом далекої дії. Все, що передається Україні, наскільки воно відповідає саме військовим потребам, а не політичним рішенням? Там ми вже маємо дводенний саміт НАТО, тож є що аналізувати.
Ну, в принципі, політичні рішення стосуються, перш за все, станом на зараз, якщо говоримо про сьогоднішній день, політичні рішення стосуються, перш за все, авіації і, перш за все, напевно, все ж таки, це далекобійної артилерії. На жаль, ситуація така, що на цей момент ми можемо говорити, що є величезна проблема з тим, що нам справді не дають снаряди, які можуть, і системи, які б'ють на триста кілометрів більше. Це б дозволило нам реально нищити, нищити, ще раз нищити глибоку логістику, логістику в глибокому тилу ворога. Ну, власне, я вже говорив про те, що ключова історія в тому, що Захід, колективний Захід весь час запізнюється із тим, що нам давати. Тобто тоді, коли нам потрібні були е, хаймерси і е, установки, які б'ють на сімдесят-вісімдесят кілометрів, е, давайте згадаємо ті величезні довгі колони під Києвом, які, в принципі, можна було б завершити цю війну, можна було б, в принципі, там е, трошки більше, ніж рік тому, коли б у нас на той момент були хаймерси, ми просто могли б знищити основну частину російської техніки, яка величезними кілометровими, десятикілометровими колонами стояла під Києвом. Але тоді чекали. Потім нам дали хаймерси, і вони справді допомогли нам е, <clears throat> зробити і харківський прорив, і херсонський прорив. Зараз, коли нам потрібно нищити, розуміючи те, що, ну, насправді на Заході не можуть не розуміти про те, що ключова проблема нашого, або одна з ключових проблем, точніше, нашого контрнаступу, це мінні поля. Це мінні поля, які простяглися на території, які, можливо, навіть більші, ніж деякі країни Європейського Союзу. Але е, і для того, щоб, в принципі, проривати ці мінні поля, нам потрібна далекобійна артилерія і нам потрібні літаки, тому що без цього неможливо рухатися вперед. Але, на жаль, політичні рішення, які пов'язані з тим, що е, досі багато хто вважає, що з Росією доведеться сідати за стіл переговорів. І е, один з найважливіших моментів – це те, що е, колективний Захід не може для себе ніяк скласти формулу, що ж для них перемога. От поки вони не складуть всі формулу, поки вони не скажуть, що наша перемога колективного Заходу – це та ж сама перемога, що й України, це вихід на кордон дев'яносто першого року і неймовірно різке ослаблення Росії. В принципі, от, на жаль, доти ми будемо з вами от, раз на певний період часу обговорювати, а чому нам не дають атакамси, а чому нам не дають іще що-небудь.
Ну, давайте якраз про слабкість Російської Федерації двома словами, тому що воно першим такий сигнал дав Ердоган. Скільки б ми не говорили, що він грає в свою гру, я думаю, що важко собі уявити ще рік тому, щоб він пішов на якийсь відвертий демарш проти Росії. Але з ним ми вже розібралися частково цими днями. Є заява від президента Франції Еммануель Макрон під час саміту НАТО у Вільнюсі. Він сказав, що час грає на руку України, тому що Росія показала перші ознаки розколу. Французький лідер також назвав Росію крихкою у військовому та політичному плані. Та? Ну і далі він каже про те, що які це можуть мати наслідки. Досить непомітним, допоки пройшов такий собі казус Пригожина, ще один військовий публічно розповів, що В російській армії шалені втрати і що закладається фактично база для генеральського бунту. Це російський генерал-майор Іван Попов. Його звернення вже подивилося півтора мільйони людей. Я вже не знаю, там яка статистика, мова йде про росіян чи українців, але я думаю, що ця інформація, враховуючи, що і російські політики на це вже відреагували, вони про це знають. Як вам оця історія, що слабкість Путіна справді відчувають різні люди в різних країнах? Ну і ми сильно сподіваємося, що в Росії, можливо, хтось цим скористається.
Ну, в принципі, поки що, е, справді, ми можемо говорити про те, що Путін реально різко ослаб. Після Пригожина можемо говорити про те, що е, його позиції як людини, яка самостійно могла приймати найкардинальніші рішення, звичайно, різко погіршилися, тобто він не може зараз приймати особисто багато рішень. Але з іншої сторони, зараз, якщо ми говоримо про російські еліти, відбувся такий собі консенсус, новий консенсус, новий перерозподіл або спроби точніше перерозподілу тих чи інших сфер впливу. І станом на зараз, якщо ми говоримо про кремлівські вежі, вони спробували дещо зафіксувати або застабілізувати ситуацію навколо Путіна, тому що їм всі вигідний слабкий Путін, при якому вони приймають, беруть на себе нові сфери повноваження, нові сфери дерибана і розкрадання Російської Федерації. Така система не може працювати довго, вона не зможе існувати стабільно там роки чи там десятки років. Тобто, в принципі, час пішов, відлік пішов вже на те, що йдуть місяці до того моменту, коли з'явиться черговий чорний лебідь, і це не буде вже Пригожин, це буде хтось інший, або той самий Пригожин може бути. Але те, що система почала саморозвалюватись, це факт. Питання в тому, що ми поки що не розуміємо, як довго вона буде розвалюватись, тому що це, для це можуть піти дні, може тижні, можуть місяці, а можуть, на жаль, роки піти. Тому от е, треба просто от продовжувати все те, що ми робимо, робити все те, що ми продовжуємо робити. І якби насправді зараз Захід зрозумів би всю цю історію, якби зараз нас би посилили тим ж самим атакамсом, про який ми щойно говорили, е, ця історія прискорилась би, і Росія реально почала б е, змінювати Путіна. Тому що я якраз стою на позиції того, що політична або фізична сфера Путіна – це єдине вікно можливостей для нас, для того, щоб і закінчувати цю війну, і, в принципі, виходити на кордон дев'яносто першого року.
Пане Вадиме, два слова ще про реакцію Російської Федерації на події у Вільнюсі. Кілька заяв пролунало з боку російського політикуму. Пєсков каже про те, що гарантії Великої Сімки для України – це пряма загроза для безпеки Росії. Лавров іде далі, каже про те, що якщо нам нададуть літаки еф шістнадцять, то це буде прямою загрозою в ядерній сфері для Російської Федерації. Де літаки, де ядерна сфера, не зрозуміла, є різниця все-таки. Тим не менш, звучить ось така заява. Медведєву взагалі привиджується, що вони уже воюють давно з Північно-Атлантичним альянсом. Про що свідчить такий пул заяв і чи злякає він когось в Європі?
Він нікого не злякає в Європі, але ще раз повторюсь те, що, що ми, по суті, починали нашу розмову. Це те, що Європа йде, знаєте, мікроскопічними кроками в певних моментах. Тобто, з однієї сторони, справді, нам надають зброю, справді ми повинні дякувати за це, але в той же час, в той момент, коли можна прискорити падіння Російської Федерації, в Європі бояться цього самого падіння. Вони бояться Російської Федерації досі, вони бояться того, що розвал Російської Федерації призведе там чи то до створення якоїсь великої кількості ядерних держав, чи то до посилення Китаю. Ну, кожен вигадує собі якусь іншу історію, не розуміючи того, що все одно ми всі пройдемо розвал Російської Федерації через певний період часу. Все одно ми пройдемо через різке послаблення Росії. І нам, насправді, і Європі тій самій було б набагато краще для того, щоб це пройшов процес якомога швидше.
Цікаві події відбуваються довкола персони Суровікіна. Голова комітету з оборони Російської Держдуми Картаполов каже, що він у відпустці і тимчасово недоступний, а російська преса пише з посиланнями на джерела, близькими до правоохоронних органів, що заступника командира об'єднаного угруповання російських військ в Україні Сергія Суровікіна затримала контррозвідка в зв'язку з заколотом Пригожина, і він зараз перебуває в ізоляції. Яка з версій ближче до правди, на вашу думку?
Друга, безумовно, друга, тобто тут не буває такого, що людині сказали, а тепер ти йдеш у відпустку з посади, ну, по суті, другої людини в армії, і, і людина зникла під час бойових дій. Тобто це, безумовно, друга версія, там, чи знаходиться він у спецізоляторі, чи знаходиться він під домашнім арештом, чи ще де-небудь в іншому місці, це вже інше питання. Але те, що він знаходиться під пильним доглядом спецслужб Російської Федерації, і те, що ці спецслужби е, забороняють йому будь-які контакти з зовнішнім світом, тут немає сумнівів.
Ми часто з вами говоримо про економіку Російської Федерації. От Bloomberg пише про те, що Росія зараз вийшла на перше місце в світі за імпортом автомобілів із Китаю. Це ж також критерій е, життєздатності економіки Російської Федерації, правда?
Для нас ключовий момент – це трошки інша історія, це е, доходи від нафти. Той же Bloomberg сьогодні пише про те, що е, Росія доходить до е, межі продажу своєї нафти по ціні шістдесят доларів за барель. Е, <clears throat> ми знаємо про те, що західні санкції передбачають те, що заборонено продавати будь-яку іншу точку е, по ціні вище, ніж шістдесят. От тут насправді дуже важливий буде момент, чи е, ослухаються цілий ряд країн е, цього колективного Заходу і почне умовно Індія, я ще раз повторю, що умовно Індія або яка-небудь інша країна купувати нафту по ціні шістдесят п'ять. Тобто, якщо це станеться, це, звичайно, великий прорив для Російської Федерації, яка зможе поповнювати свій бюджет, яка зможе реально <clears throat> обходити міжнародні санкції. Якщо цього не станеться, а станом на останнім часом ми бачимо дещо охолодження насправді з тої ж самої Індії, яка відмовлялась купувати в таких обсягах, як це було ще там приблизно два-три тижні тому, нафту. Оце насправді буде ключовий момент для нас, за яким ми повинні слідкувати найближчі тижні.
Пане Вадиме, дякуємо за коментарі. Виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко, як завжди, розпочинав наш інформаційний ранок.